Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати капусту. Це одна із різновидностей капусти, це є карфіол. Ви знаєте, це є дуже, карфіол – це дуже корисна капуста, це для шлунку, для нашого організму. І це буде дуже смачно і буде дуже корисно. Для приготування нам знадобиться. Це у нас карфіол. Це у нас, ви знаєте, карфіол, хочу сказати, зараз недорогий, вісімдесят-дев'яносто гривень кілограм. Це є, буде в нас кляр яйця, молочко буде, борошно буде, олія, сіль, італійські е, трави, є й провенсальські, хто любить трішечки, щоб м'ята була, можна взяти провенсальські трави. Е, чорний перець. І зараз дивіться, починаємо. У мене кипить вода. Я Тут у мене душистий перець і о, лавровий лист, і я варю чесник. Зараз воду я підсолю і буду трішечки варити цвітну капусту. Треба помити капусту. Зараз я її сполосну, тож я і так буду її варити. Дивіться, бачите, я ось це так уже файно вирізала оці качани. Ось ці качани, я їх теж можу так трішечки пообрізати. І ви знаєте, я їх відложу, і коли буду бульйон варити, я просто їх кину в бульйон. Розбираю на суцвіття. Можуть бути більші, можуть бути менші. Можна навіть ось так різати, бачите, ось так вдоль. Можна і так, але ось, можна отак розрізати, бачите? На три частини. Ось так. І завжди старайтеся вибирати карфіол молоденький, не ось, ось такий великий. Ви знаєте, чим менший карфіол, тим він молодший, тим він кращий. Так як гриби, коли збираємо, маленький гриб, він хороший, а великий вже старенький, вони вже не дуже файні. Вода у мене кипить, і ось така ось столова ложка соли. Солі. Ось так. Кидаємо карфіол. Ви знаєте, буквально закипить. Треба пробувати, щоб він трішечки був, ну, десь, напевно, десять хвилин буде кипіти.
Так, включаємо. Пробуємо на сіль обов'язково. Ну, має бути так, знаєте, файно посолено. Столової ложки на десь у мене тут півтора літра, навіть більше, біля двох літрів води. Ось так. Поки карфіола відварюється, я буду робити кляр. двісті п'ятдесят грам молока в мене. Додаю три яйця. Так, збиваю. Моя взбивалочка <laughs> старенька. Мама завжди з такою, мамочка працювала з такою збивалочкою. Ви знаєте, підсолюю, підсолюю сіль. У мене, дивіться, у мене ще є сіль, сячена сіль. Це ще від Пасхи нашої, від Великдення. Я завжди, що би я не готувала, я завжди щепочку солі даю сячену. Я все її тримаю на столі, вона в мене довго буде. І додаю ще файну щепочку солі простої. Вона все кипить, дивлюся, не треба її переварити. Ні, ще варимо. Додаю борошно. Мені треба, ви знаєте, густий кляр. Ось дивіться, бачите, яка консистенція має бути тіста. Густе. Ось таке, як, ну, трішечки рідше, ніж на оладі. Ось така консистенція. Пробуйте на сіль, обов'язково. Солі багато не треба давати, того що виключаємо, виключаємо наш карфіол, пробуємо, чи він уже готовий. Все, готово. Стіжую.
Все, нехай стікає. Натираю моркву, це в кляр. Морква має бути соковита, не суха. Таку файну моркву вибирайте. Велику не треба моркву. Ось я навіть цю моркву цілу не буду натирати, цього достатньо мені буде. Натираю чесник, такий файний зубочок часнику. Знаєте, напевно, я ще один натру, бо кляра багато. Да, я ще один натру чесник. Ну, файно треба перемішати. Ви знаєте, морква дасть свою солодкість. І воно буде таке солене із таким смаком моркви. Це буде смачно. Три повних столових ложки борошна, і я додаю італійські трави. Знаєте, я їх обожнюю. Не знаю, мені дуже подобається. І білий мелений перець. Він точно такий за смаком, як чорний. Просто я полюбляю білий. Десь пів кавової ложечки білого перчику. Достатньо. Ось дивіться, спеції я вже всі перемішала. Карфіола в мене вже остила. Так що я зараз буду перемішувати з борошном і спеціями карфіолу. Дивіться, не переваріть. У мене досить м'яка, але не треба переварити. Має бути вся-вся, щоб нам, знаєте, можна навіть в кульочок поставити, туди борошно з спеціями і просто файно так перемішати. Просто старатися не переварити капусту. Нагріваю сковорідку і олії. Олії буде у мене грам двісті п'ятдесят — триста, ну, ви знаєте, не менше. І файно нагріваємо. Кидаю карфіолу в кляр, перемішую. Можна багато кидати, це не. Стільки, скільки от можна сюди кинути, щоб повністю було все в клярі, стільки можна і ставити. І ще. Все. Добре. І починаємо смажити. Опа.
Ось дивіться, вогонь має бути трішечки більше середнього. І завжди я буду повертати. Ось так. І повертаємо, дивимося, які вже готові. Угу. Так, повертаємо. Бачите, які файні. Запах неймовірний. Чесночок. Боже, які цікаві. Бачите, які цікаві. Не треба їх пересмажувати, тому що вони практично вже готові, капуста готова, так що ось, щоб воно було і красиво, і хрустке, і смачне. Бачите, ось постійно я ними кручу. Бачу, де підсмажилося, ставлю на цю сторону. Перевертаємо на одну і на другу. Поки смажиться, я загружаю в кляр другий, другу карфіолу. І це дуже швидко. Так, тут вже нам досить. Вибирати буду. Зменшую вогонь і вибираю. На папіровий рушничок обов'язково, щоб весь цей жир стік. Все. Ну, які файні. Ну. Ви знаєте, я пробувала такі файні з чесночком. Моркви мало дала, треба більше моркви додавати. А це у мене залишилось. Бачите, я борошно сюди додала, файно перемішаю. І буде таке, знаєте, як у нас називається. Чоловік мені підсказав, що це локша. І зараз із цього ми зробимо, напевно, дві локші будуть. Я вам покажу, як це робиться. Правда, тісто має бути густіше, але ми зробимо таке. Це теж буде файно і смачно. І все, ви знаєте, це дуже швидко, корисно, смачно. Пів кавової ложечки соди. Багато не треба. Файно перемішую.
І кавову ложечку оцту. Дивіться, нічого не має пропадати. Ось залишилось, у мене борошно залишилось, кляр, я це змішала зараз. І ми зробимо ось таку локшу. Від самого качанчика наших цвітної капусти до... Так, скоренько розподіляю, скоренько, скоренько. Поки ще не це не жарило, не смажило. Ось так прямо на крайчики, бачите? Все гарний. Ще мало залишило. Так, закриваю кришкою. Менше, менше роблю, знаєте, менше середнього вогня, менше. Ось такий вогонь має бути, ну, не маленький і не середній. Так, дивимося. Вже можу перевертати. Ну, тут ще трішки, ну це, це не є проблема. Ну, зараз спробую. Кажу, в мене що руки термостойкі. Ось, бачите, який файний. Ну, просто парада. А запах такий смачний буде. Виключаю. Треба не здивитися. О, готовий. Бачите, який готовий. Ви знаєте, в ньому все-таки багато олії. Опа. Ой, який файний. Ну що, друзі, готово все. Дивіться, я трішечки петрушкою украсила. Петрушка теж свій смак дасть, можна укропчиком. Це дуже буде смачно. І, ну, від сили сорок хвилин. Вечеря готова. Відрізаємо, ви знаєте, все в нормі, все прекрасно. Бачите, який. Настільки ця капусточка гарна, треба попробувати. Я думаю, так. А зараз спробуємо локшу. Знаєте, вона така, як омлет. Я трішечки соди дала. Я його переламаю. Ну, але дивіться. Ну, це ще, напевно, буде смачніше. Ну, це ще смачніше, напевно, чим капуста. Це таке.
Хм. Таке, як чабата, ви знаєте, <laughs> такої доброї. І спеції такі в нормі. М? Все ся вдало, все файне, смачної. Ви знаєте, хочу побажати, як завжди, всім миру нам, щастя всім, здоров'я всім і всього найкращого. Готуйте, спробуйте, це дуже смачно, не лінуйтеся, і дуже швидко, і дуже корисно. І будьте здорові!